Леви, вітаю вас! Розклад для вас з 18 по 24 серпня 2025 року. Вітаю вас з днем народження, в кого дні народження в цей самий період. Бажаю вам всього найкращого, здійснення мрій. Подивимося загальну енергію тижня для вас. Так. Ви будете сяяти як зірка, звичайно, в кого день народження, ви будете просто як зірка. Всі будуть звертати на вас увагу, можливо, ви для когось недосяжні, як зірка, або ви думаєте про якусь людину, яка не поруч з вами, а на відстані. На дні колоди. Фінанси. Вам потрібно притримати фінанси, так, щоб не сильно <laughs> втратити їх, вкладаючи в святкування дня народження. Це карта про те, що людина притримує гроші, які в неї є. Можливо, зі сторони це здається комусь, що це така жадібність, але зараз такий момент, що вам потрібно притримати ці гроші. Тож притримайте їх. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні, Леви. Щось ви будете сидіти без настрою, не мати ніякого ентузіазму, не захочете ніяких подарунків чомусь, будете сидіти в апатії. Якийсь такий стан відчуватимете, що ось у вас апатія, немає ні на що сил. Подивимося, що вам заважатиме на цьому тижні. Вам потрібно відчувати баланс. Можливо, це ще карта того, що переливається щось з того порожнього, нічого конкретного не відбувається. Можливо, ви щось очікуєте і хочете більше свята в своєму житті, а все йде своїм, плине час, все своїм іде шляхом. Ніяких грандіозних таких подій, можливо, не відбувається, а ви на них очікуєте. Ми подивимося пораду карт. Ви хочете йти в щось нове. Ось ви і підете в щось нове для вас. Щось нове, і тут ще, можливо, ви або наставник, або потребуєте наставника, потребуєте якихось більш глибоких знань. І хочете рухатися вперед, без остраху і без огляду на попередній досвід ваш.
Так, і, можливо, ви хотіли б щось по карті помірність, хотіли б щось десь більш грандіозніше, але карти вказують вам, що ось так теж непогано. Не потрібно щось перебільшувати, перебарщувати, все має йти помірно. Але ви прямуєте до своєї мрії, ви на шляху до своєї мрії, і я вам бажаю досягти вашої мрії, хай мрії ваші збуваються. Бажаю вам прекрасного тижня, спасибі вам за вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!